Малята, до нас завітала Іринка. У неї дуже гарне вбрання. І подивіться, яке намисто. Вам подобається намисто? Воно різного кольору. Послухайте віршик про намисто. На довгу нитку намистини Іринка хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать. Діти, а у вас та у ваших матусь є гарне намисто? Давайте ми з вами зараз нанизаємо намистинки на ниточку. А малювати намистинки ми будемо пальчиками, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготувала ручки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Ще раз давайте зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Молодці малята. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, на якому я вже намалювала нитку, фарба жовта та червона, фарби гуашеві та серветочки. Починаємо малювати спочатку червоною фарбою наші намистинки. Пальчиком вмочуємо у фарбу і ось так притискаємо. Ось такі в нас виходять намистинки. Друга намистинка, трошки відступаємо. Третя, наступна і ще одна. Пальчик витираємо серветочкою. Ось так витерла я. Тепер беремо іншу фарбу, жовту. Вмочуємо також пальчик наш і малюємо жовту намистинку. Там, де в нас залишилось місто.
Гуашева фарба дуже гарна. І намистинки виходять яскраві. Таке гарне вийшло в нас намисто. Дуже гарні намистинки вийшли у мене. Іринка хоче побачити фото ваших намистинок. До побачення, малята!